Вітаю вас на каналі Mappers GEO. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли у вас немає доступу до профілю компанії, ну, можливо, ви просто забули пошту, на яку ви реєстрували, або у вас був співробітник, який за це відповідав, він, ви не знаєте паролей, або хтось заволодів якимось чином вашим профілем, і вам зараз хочеться його повернути, ну то в Google є спеціальна процедура, яку ви можете пройти для того, щоб розблокувати, вірніше, не розблокувати, для того, щоб забрати свій профіль е, у цієї людини. І ми зараз е, це відео пояснить вам, як це все зробити. У описі під цим відео буде стаття і будуть посилання всі, які вам потрібні, так що відкривайте, читайте, якщо вам зручніше формат статті. Отже, не обов'язково, що у вас буде ось таке меню вашого профілю компанії. Якщо ви зайдете от над цим посиланням business точка com точка google точка com слеш locations, ви потрапите ось в такий кабінет, де будуть всі ваші профілі. Навіть якщо він буде один, він буде тут. Або ви просто відкриваєте Google профіль компанії, якщо ви, наприклад, не зайшли в свій аккаунт, у вас буде щось на кшталт ось цього. Перепрошую. У вас буде щось на кшталт ось цього, де у вас, ви просто натискаєте вхід справа вверху, якщо у вас немає Google аккаунту, ви його створюєте. Отже, і яка процедура? Вам потрібно з нуля додавати профіль компанії. Тобто ви якби додаєте компанію на карту. Ви натискаєте «Додати компанію» або там будь-де натискаєте цю кнопку, якщо у вас трішки по-іншому це виглядає. Називаєте «Додати одну компанію», натискаєте. І після цього, це в мене ще один профіль треба додати. Після цього у вас буде от так виглядати це. Ви починаєте додавати ту компанію, яка вже є на карті. Ну, давайте ми візьмемо якусь, якесь відоме місце, наприклад, Колізей. От, Колізей в центру Рима. Ми натискаємо Колізей. Тобто ми маємо тут, в тому пошуку, який був, знайти цю компанію, яка вже є на карті. Тобто пишемо назву, якщо на, по назві не знаходить, ну, наприклад, ваша назва така, яких багато, через кому ще додаєте адресу, і тоді точно ваша попаде в той список. Ось, і, ну, наприклад, я вам все-таки покажу, тому що все може бути, наприклад, нова пошта, так, ви хочете додати якусь нову пошту.
А, нова пошта. Е, там номер один, вона буває в різному місці. Ви тоді ставите кому і пишете Тернопіль. Бачите, і Тернопіль підтягує. Ну, давайте, от, наприклад, і нова пошта Тернопіль, і ми бачимо, що хто вже керує цим профілем компанії. Зараз керує ось ця компанія М А. Тобто ми можемо побачити тут тільки початок імейлу, який керує. Після цього ми можемо зробити запит на отримання доступу. Натискаємо цю кнопку. Після цього в нас запит на рівень доступу. Ми просимо, який рівень керування, наприклад, право власності, хто ви, вказуєте власник, ім'я, номер телефону і даєте дозвіл на використання цієї інформації. Після цього, як ви натиснете «Надіслати», ця людина отримає, яка керує цей емейл, отримає е, право власності. Е, вірніше, отримає лист, де буде сказано, що ви такий-то, такий-то хочете отримати право власності. Після цього вам на пошту надійде м- лист, де буде вказано, що ваш профіль е, такий-то, ви е, зробили доступ, і так само, якщо вам відмовлять, вам лист прийде, що вам відмовили. Якщо я зараз подам, ну, скоріш за все, мені відмовлять, або як мінімум мені зателефонують, спитають, чому це я е, подаю право власності запит. Але м, якщо, наприклад, у вас ситуація, коли хтось забрав ваш профіль, звичайно, вам відмовлять, будуть знати, що це ви. Е, якщо вам, ви втратили, наприклад, доступ, пройде три дні, і по тому листу, по тому запиту, який у вас буде на e-mail, е, вам буде доступна кнопка, ви будете заходити в цей запит через e-mail, і вам буде доступна через три дні кнопка з'явиться, що пройти процедуру реєстрації. Тобто ви зможете пройти звичайну процедуру реєстрації, де ви будете доводити, що саме ви керуєте цим профілем, що саме ви є власник. Якщо, наприклад, вас людина, яка забрала, знає, вам відмовляє, ви отримуєте відмову. Там саме в листі ви можете звернутися в підтримку, або за посиланням тут під відео ви також можете звернутися в підтримку, або в тій статті, що я написав, ви можете, там є посилання звернення в підтримку. І в підтримці ви пояснюєте, що ви власник, вам відмовили в праві власності, е, заволоділи незаконно вашим профілем, і тоді починається знову ж таки процедура реєстрації, де ви доводите документами, відео, доводите, що саме ви керуєте правом, е, профілем компанії. В цьому випадку ті люди, які керують, вони, якщо коли ви доведете, в них пропадає це право власності, ну, то вам треба готуватись, показувати відео, готувати документи і так далі.
Ось така процедура. Якщо, звичайно, у вас є проблеми з цим, якщо у вас не, не виходить зробити реєстрацію, це теж може бути, ви, звичайно, зможете звертатись до нас в компанію для того, за послугою реєстрації ми е, допоможемо. У нас є послуга, де ми вас проводимо по всьому процесу, де ми вам підказуємо, як краще зробити, якщо у вас є якісь проблеми або Google вам не, не вірить, тобто є багато е, варіантів, ну ми вже вивчаємо вашу ситуацію і так далі. Тому, якщо є бажання, звертайтеся. І якщо це відео було вам корисним, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Обов'язково читайте блог Mappers GEO, підписуйтесь до нас у групи різні, якщо ви хочете просувати ваш профіль компанії на карті, це, в принципі, теж ми цим займаємося. Гарно.